Дитячими долонями закриємо Україну. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
Як ми ще вітаємось? Як ми ще можемо вітати? Ось так, подивились, ось так вітаємось.
Маленькі вихованці дитячого хабу «ОбійМи» майстрували квітку соняха. Спільна справа поєднує та надихає, особливо в цей важкий час, коли діти через онлайн-навчання мало спілкуються наживо. Хаб об'єднує, дає дітям можливість розвитку.
Тут у нас знаходяться діти батьків, які працюють і мають потребу в тому, щоб залишити свою дитину. Я розумію, що всі наші садочки раніше виконували таку функцію, і зараз такими заходами ми не зможемо повністю компенсувати то явище дошкільної освіти, яке, на жаль, наша громада ну, втратило в звичному форматі, бо є якісь там онлайн-заняття, є якісь там заходи, можливо, деякі садочки проводять, але точно то не є дошкільна освіта, яку мала наша громада. На жаль, військові перспективи та реалії цього навчального року, скоріш за все, не будуть відрізнятися за своїм складом та змістом від попереднього навчального року, не дивлячись на деокупацію Харківщини, відносно стабільний і мирний стан в нашій громаді, в Лозівському районі в цілому, рішення про початок навчання в офлайн режимі так і не було ухвалено. Тому такими з маленькими компенсаторними механізмами намагаємося бодай щось там дати нашим мешканцям, бо ми розуміємо, як важливо для молодих людей працювати, бути повноцінним членом громади і інтегрувати свою дитину в суспільство. Тому завдяки проекту джі ай зет ми змогли обладнати територію в, в межах Палацу культури «Хімік». Саме це місце було обрано з огляду на те, що такі заклади можуть розташовуватися лише там, де є в досяжності п'ятнадцятихвилинній бомбосховища. То у нас Палац культури «Хімік» один з небагатьох наших закладів комунальних установ, які мають такі, відповідають таким вимогам.
Щодня «ОбійМи» можуть прийняти до сорока дітей. Хаб працює за фінською освітньою програмою.
Наш Палац культури «Хімік» став переможцем проєкту створення освітніх дитячих хабів, просторів розвитку і безпеки, який реалізується громадською організацією «Культурна ліга Сходу». До речі, відділ культури і туризму наш є членом цієї громадської організації.
І цей проєкт, він реалізується в рамках проєкту зміцнення ресурсів для сталого розвитку приймаючих громад на сході України, що здійснюється компанією джі ай зет за дорученням федерального уряду Німеччини. А наш дитячий простір відкрився тридцять першого липня. І ми вже працюємо май-, майже місяць. Працюємо ми щодня, окрім вихідних, з дев'ятої до сімнадцятої, і відвідують наш хаб дітки із шести до дванадцяти років.
Завдяки проєкту вдалося залучити більше п'ятсот тисяч гривень. Придбали меблі, оргтехніку, холодильник, мікрохвильовку, телевізор. Тут проходять різні майстер-класи, діти можуть погратися та поспілкуватися.